Привіт! Сьогодні піде мова про очисник повітря Xiaomi Smart Air Purifier 4. У використанні він у мене вже 2 місяці і мені є що про нього розповісти. Ви на каналі FlettyBo, мене звати Богдан. Перш ніж розпочати це відео, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати будь-який коментар в підтримку українського контенту. Дякую вам заздалегідь. Ну що ж, давайте розпочнімо з того зрозуміння, кому взагалі потрібний очисник повітря. Я виділив декілька причин, через які вам необхідно мати очисник повітря у вашому будинку. Якщо ви проживаєте в місті з забрудненим повітрям або ваші вікна виходять на дорогу, ви алергіки, маєте алергію на домашній пил, пильцю рослин тощо. У вас є домашні улюбленці, які проживають разом з вами, неприємний запах у приміщенні, або ви курите будь-які сигарети, звичайні чи електронні. Якщо ж ви підпадаєте хоча б під одну із цих причин, я рекомендую вам задуматись про купівлю очисника повітря. Я, наприклад, підпадаю під декілька цих причин. Я живу в великому місті з щільною забудовою. Я алергік, у мене є алергія на цвітіння рослин і на домашній пил. І також я маю двох улюбленців. Одну ви бачите ось тут, це Момо, вона лежить собі, і в неї є одна особливість, вона дуже класно линяє. І її шерсть всюди. І цей пристрій, який стоїть в мене взаді завжди, він дуже хорошо допомагає мені збирати пил і шерсть тварин, яка літає у повітрі. В цьому відео я покажу, скільки він зібрав шерсті і пилі за 2 місяці використання. Також я поділюсь своїм досвідом, відчуттями, як взагалі жити з очисником повітря, чи на щось він впливає, чи він взагалі просто ганяє повітря і це ніяк не дає ніякого позитивного результату, чи ні. Ну що ж, давайте подивимося. Це вже мій другий очисник повітря. Першим в мене був кліматичний комплекс від Hyundai HP50. І чому мені прийшлось його замінити на цей очисник повітря? Тому що я не міг ніде купити HEPA фільтри на заміну. Їх просто ніде немає в продажі. От і все. І із-за цього твій пристрій, твій очисник робиться просто грудою пластмаси, яка не може виконувати свою функцію, тому що заміна фільтрів – це основне, що ви маєте робити кожен рік. Тому мені прийшлось вибирати фільтр, і я зупинився на Xiaomi Smart Air Purifier 4. Чому саме він? Перше, це, звісно, причина – це доступність фільтрів. Тому що перша заміна в мене виникла чисто через те, що я не міг купити нові фільтри. І тепер, коли я вибирав собі новий очисник повітря, я звертав увагу на доступність фільтрів HEPA. Я дивився, чи можна їх купити у нас в Україні, чи можна їх замовити з інших площадок, чи є вони в продажі. І дійсно їх можна замовити як з AliExpress, так і з українських любих магазинів, тому це не є проблема. І довгий час, так як Xiaomi, я думаю, що довгий час, там 2, 3, 4 роки, ці фільтри будуть в повній доступності і ви зможете купити його. Так як цей фільтр потрібно замінювати раз на 300 днів, вам потрібно, ну, приблизно рік, да? Ви будете замінювати раз його в рік. Друга причина – це, звісно, ціна. Ну не може такий пристрій коштувати там 20 тисяч, 30 тисяч гривень. Його задача дуже проста. Є HEPA-фільтр, він просто ганяє повітря через цей HEPA-фільтр. Все. Не може, от є такі зараз пристрої, які коштують по 30, по 20 тисяч, які таке саме роблять, вони просто ганяють повітря. Третє, звісно, це те, що цей пристрій розрахований на великий об'єм. Тобто він розрахований на приміщення до 42 метрів квадратних. То що це дає? У мене кімната 15 метрів квадратних, і це означає, що я можу використовувати середню потужність, щоб проганяти повітря в цій кімнаті. Але як ви знаєте, якщо чим більша потужність ви включаєте, тим він більш такий гучний робиться і вам буде неприємно знаходитися в ньому приміщенні. Тому немає сенсу закупувати собі пристрій, який впритик розчитаний на вашу квадратуру приміщення. Купуйте завжди з запасом, тому що ви зможете включити його на середню потужність, він буде не дуже гучний і він буде проганяти ту саму кількість повітря, чим якийсь менший пристрій, який буде на максимально крутити, крутити цей вентилятор, і ви будете просто, сходити з розуму, тому що дуже-дуже гучно. Четверте — це можливість підключення до телефону. Це не є дуже критично, але класно, що я можу його підключити до свого мобільного телефона через додаток від Xiaomi, і я можу налаштувати його потужність, я можу виключити моніторчик на ньому, включити моніторчик на ньому, я можу подивитися якість повітря. І також приємний бонус — це те, що в цього пристрою є два датчика. Перший — це на температуру, а другий на вологість в приміщенні. Тому ви можете навіть в додатку подивитися і на екранчику, яка у вас вологість і яка у вас температура зараз в приміщенні повітря. Тепер давайте детальніше про характеристики цього пристрою. Розмір пристрою: висота 55,5 см, ширина і глибина 25 см. З такими габаритами та дизайном чудово впишеться в будь-яке приміщення. На пристрою є екран, на якому відображається стан повітря, зелений колір – це хороша якість повітря, жовта – середня і червоний – погана якість повітря. Також відображається кількість частинок у повітрі, температура та вологість у приміщенні. За допомогою нього можна керувати пристроєм. Також ця інформація доступна в мобільному застосунку. Споживання електроенергії. Він у мене працює 24/7 на одній середній швидкості через розумну розетку, яка дозволяє дізнатися споживання за місяць. Наприклад, за червень з урахуванням невеликих відключень електроенергії він спожив до 4 кВт, 0,13 кВт в день. Тобто по теперішній ціні це 4 гривні 32 копійки на 4 кВт, це приблизно 17-18 гривень на місяць. У цьому пристрої також є така річ, як іонізатор повітря. Ви, напевно, чули вже таку річ і бачили, що у очисниках повітря є така функція, як іонізатор повітря. Тільки у цьому пристрої купуйте. Але я скажу чесно, ця річ одночасно може і бути як корисна для вас, так і нашкодити вашому здоров'ю. Я залишу посилання на дуже цікаве дійсно відео, яке пояснює, що ж таке іонізація повітря, як вона може бути шкідлива, як вона може бути корисна. У цьому відео я не буду зупинятися на цю тему, щоб не тратити ваш і мій час. Тому давайте перейдемо далі до теми відео. А якщо захочете, подивіться, перейдіть за посиланням, реально дуже цікава тема. У моєму випадку я його виключив, цей іонізатор повітря, тому що він <laughs> мені не потрібен.
Фільтр. Тут він трьохкомпонентний. Це основна частина цього пристрою. Давайте розберемо її детальніше. Первинний сітчатий фільтр, який затримує великі частинки – пил, шерсть, волосся, ворс тощо. Фірмовий HEPA фільтр від Xiaomi, який дозволяє затримати 99,97% частинок розміром до 0,3 мікрометра, включно з пилком, PM2,5, пилом, спорами, димом, частинками тварин. Останній високоякісне активоване вугілля, губчастий шар для абсорбації запахів, формальдегіду, толуолу, лоз. Повітря проходить через цей фільтр, залишає непотрібні нам частинки на ньому та виходить очищеним. Термін експлуатації до 300 днів. А тепер давайте перейдемо до самого цікавого, а саме глянемо, скільки він вже зібрав бруду за 2 місяці безперервної роботи. Ну, майже безперервної, так як в Україні інколи світло все-таки пропадає. Але коли воно було, він завжди працював. Ось дивіться, зараз ви бачите, скільки він зібрав бруду. <laughs> Дивіться на ці куски, які я просто збираю пальцем. Це просто <laughs> неймовірно. Мені страшно представити було, якби він за цілий рік позбирав би, мені було б страшно подивитися, який би стан би цього фільтра був би за рік без очистки. Але все-таки фільтри потрібно очищати, тому давайте очистимо цей фільтр. Для чого це взагалі потрібно? Для чого очищувати фільтр для очищення повітря? Тому що якщо ви хочете продлити його життя, цикл життя, вам потрібно забирати оцей великий бруд, який залишається на першому етапі очистки. Це великі ці от куски, які ви бачили на відео. І для цього ви використовуєте звичайний пилосос. Ось так на відео. Я просто беру і пилососю фільтр, який чистить повітря. Все, це дуже просто. Ви забираєте цей великий кусок бруду, який він назбирав, і ви його назад повертаєте в очисник повітря. Все, і він готовий до роботи. І таким чином ви продовжите його життя, він може працювати дійсно довше. Є така рекомендація по очистці цих фільтрів з допомогою пилососа, можете про неї подивитися детальніше. Але в загальному є така практика, я привик так робити зі своїм попереднім очисником повітря, тому я дійсно вам рекомендую робити те ж саме. А тепер давайте підб'ємо все-таки підсумки. Чи справляється він зі своєю роботою? Чи пройшла моя алергія? Чи мені стало легше дихати у приміщенні? Чи взагалі він вартий вашої уваги? Пилу дійсно стало менше, але не настільки, як хотілося. Пил є, я його постійно протираю, він не пропав, просто став рідше протирати, чим зазвичай. Шерсть так само є, але не в такій кількості, як була раніше. Під час першого включення цей пристрій показав, що у нас брудне повітря, але не червоне, жовтий статус. А вон тут є три статуси: зелений, жовтий, червоний. Червоний – це коли все дуже погано, жовтий – це коли середнє, ну і понятно, зрозуміло, що зелений – це коли чудова якість повітря. І він показав жовте і почав працювати в автоматичному режимі на максимум, щоб зробити його зеленим.
Десь пройшло 40 хвилин, він зробив його зеленим, і, в принципі, я більше не бачив, що в мене колись було жовте, я навіть коли вікна повністю відкриваю на провітрювання в квартирі, в мене завжди статус зелений. І чи взагалі помогло мені якось це, і моїй, наприклад, дівчині? В мене є така річ, як вазомоторний риніт хронічний. Хто знає, той знає, але вкоротко це таке захворювання, яке завжди тобі буде мішати дихати, воно завжди напрягає твій ніс. Це захворювання дихальних шляхів. В загальному відноситься до носа. І воно реагує на всякі збудники, там може бути пил, може бути шерсть, взагалі різні збудники, в кожного можуть бути свої. Я раніше чхав. Я можу просто йти тако, нюхнути носом, да, і ти просто чхаєш. Я міг на день чхати десь раз 20. Просто йду, засвербіло в носі, ти не можеш, і ти такий апчу. Все. Тобто така річ була. І коли я купив цей пристрій, я його включив, в мене почала проходити злегка алергія, але вона не пройшла так, що я сьогодні його поставив, завтра в мене вже все. А, дуже чудово все. Ні, так не буває. Вона пройшла десь через місяць. Тобто цілий місяць вона поступово проходила, мені ставало легше. Який в мене був стан, коли я купив цей фільтр? У мене тоді якраз була вже весна, і почалося цвітіння рослин. І в мене була кров з носа, і в мене був гній. Це через цей вазомоторний риніт. І мені дійсно було погано, я постійно не міг спати, я просинався вночі, щоб просто вишмаркатись, якщо я не використовую каплі. Зранку у мене заложений ніс, мені погано, я там промивав ніс постійно перед сном. Тобто я постійно промивав ніс перед сном, я постійно думав за те, що я зараз піду спати і, блін, опять спати, і це <laughs> і опять мучитися з тим, як заснути, і воно мене душило, я постійно лежу такий. <clears throat> Це дійсно річ така неприємна, і чи допомогла вона мені цей пристрій, чи допоміг мені її вирішити? Скажу, так, він допоміг, тому що через місяць я став менше відчувати ці всі симптоми. У мене почав пропадати цей от чихательний рефлекс, я перестав чхати постійно, я перестав прям так часто промивати ніс, я вже там буквально тільки 2 неділі не промиваю ніс, і просто інколи в мене є там якісь інколи шмарклі, да, ти собі просто підійшов, вишмаркався пару раз на день і все. Я перестав чхати, просинаюся зранку, у мене нема такого вбитого стану, я не просинаюсь вночі, щоб просто вишмаркати ніс, тому що я не можу дихати ним. Це все пройшло. Це все пройшло не швидко, та через місяць, але воно пройшло. Не знаю, чи це так співпало, чи дійсно він мені допоміг, цей фільтр. Він в мене працює завжди, коли є електроенергія, він завжди працює на одній швидкості, яку я виставив, щоб він міг 22 квадратних метри обробляти. І да, мені дійсно стало краще, це мій особистий досвід. Моїй дівчині вона сказала, що їй теж стало краще з носом, вона їй теж інколи закладає. Тому, да, мені допомогло. Не знаю, як буде з вами, але Я можу, в принципі, розказувати це лише на своєму досвіді. Також є в цих пристроях невеликий недолік. Я зараз розповім, який. Вони погано співпрацюють з ультразвуковими зволожувачами повітря. Чому саме так? Якщо ви поставите цих два пристрої разом, очисник повітря і ультразвуковий зволожувач повітря, то при роботі ультразвукового зволожувача він буде викидати в повітря капельки водички, які розпилені. А цей пристрій буде казати, що це все пил, що це все бруд, його треба чистити. <laughs> Тому їх потрібно розділяти в кімнаті подальше одне від одного, або, наприклад, зволожувати повітря не ультразвуковими зволожувачами повітря, а якимось більш лагідними, наприклад, мийками повітря. Чи вартий він купівлі? Я однозначно рекомендую цей пристрій, і я рекомендую будь-який інший очисник повітря, якщо ви підпадаєте хоча б під один із тих пунктів, які я називав раніше. Тому що ці пристрої дійсно допомагають мені дихати і допоможуть вам. Також ці пристрої будуть корисні, якщо ви маєте дітей і не хочете, щоб у них були якісь проблеми з дихальними шляхами, так як, наприклад, у мене. Я дуже довго в дитинстві мучився з носом, мої батьки мене постійно возили в будь-які місця, але проблема, скоріше за все, була в якості повітря там, де ми проживали, в домашньому пилі. Я вже десь буквально, коли вже став дорослим, мені стало 20 років, 22, я вже пішов займатися своїм здоров'ям. Мені сказали, у тебе, хлопче, ну, серйозна алергія, ти все життя мучився через алергію. Ось, тому також ці пристрої будуть корисні, якщо ви будете їх використовувати комбіновано з зволожувачами повітря. Якщо у вас погана вологість повітря, повітря має бути від 40 до 60% зволожене, якщо у вас менше, тому вам потрібно буде все-таки його зволожити. Це дійсно корисно для дихання, якщо ви, наприклад, взимку спите з очисником повітря і зволожувачем, на ранок ви просинаєтесь, у вас немає ніяких проблем. Ви чувствуєте себе набагато краще, чим якби не було цього зволожувача і цього очисника. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, це відео було для вас корисним, і ви дізналися для себе щось нове і вам воно сподобалось. Якщо все-таки воно сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, буду вдячний за вашу підтримку. І надіюсь, у вас все добре. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!
Waves are crashing in defiance. A glitchy world breaks the silence. We don't need the rules tonight. Colors clash and sparks ignite. Rebel hearts in neon skies. Beach sunsets with pixel cries.